Соборна, спочатку Магістратська площа – це головна площа міста Миколаєва. Вона проглядалася ще на плані міста. Відразу ж після заснування Миколаєва, верфі на Інгулі, архітектор Іван Старов на цьому місці розбив центральну міську площу. Це було, мабуть, найкрасивіше місце на півострові, на високому березі Інгулу. Навколо площі планували сформувати центр міста. У північній її частині була красива, солідна будівля городського магістрату. У південній – міська управа. Із заходу на місці нинішньої міськради збудовано будівлю контори над портом. А в східній частині цей архітектурний ансамбль гармонійно завершував Адміралтейський собор. Частина будівель ставилась до кінця XVIII – початку XIX століть в стиль класицизму. Набагато пізніше, в 1873 році, прикрасою площі став розкішний пам'ятник адміралу Грейгу. Так вдячні миколаївці увічнили пам'ять про військового губернатора, який зробив чимало для розвитку нашого міста. Велична бронзова фігура стояла на високому постаменті в оточенні гармат і корабельних ланцюгів, в точності на перетині сучасних вулиць Соборної та Адміральської. Лик її був звернений до Інгулу. Адмірал немов зустрічав і проводжав кораблі, що йдуть в Адміралтейство або залишають верф. До 200-річчя Полтавської битви на площі встановили пам'ятник Петру І, але скоро його розібрали. На жаль, нічого зі старих будівель сьогодні не збереглося. У 1922 році знятий з п'єдесталу пам'ятник Грейгу. Його доля невідома. У 1936-му зруйнований собор і розібрано будівлю магістрату. Після Другої світової війни і німецької окупації від будівлі міської управи залишились руїни. Пам'ять про старі будинки, які були справжньою прикрасою Миколаєва, можна знайти тільки на картинах художників 19 століття, листівках і фотографіях початку століття. У 1957 році після будівництва обкому партії на площі було встановлено пам'ятник Леніну. Площа фактично перестала існувати в її класичному уявленні. На її місці з'явився парк з алеями з двома фонтанчиками в центрі. Зараз не стало пам'ятника Леніну, не стало і цих алейок. Сьогодні це не менш важливий відрізок міста. Тут і театр, і головпоштамт, і будинок культури, і міські управи. На місці Адміралтейського собору тепер шанують героїчних 68 десантників, які взяли участь у звільненні Миколаєва від фашистів.
Після реконструкції Соборна площа повністю змінила свій вигляд. Тут з'явилися фонтани, які радують городян, приносять радість в сонячні літні дні і дарують прохолоду. Сьогодні Соборна площа – це практично візитна картка сучасного Миколаєва. Це факт.